Пане Анатолію, ми раді вас вітати в місті Житомирі. Знаємо, що ви не вперше у нас. Нам відомо, що в Житомирі у вас живуть друзі. Що вас ще пов'язує з містом Житомиром?
Ну, по-перше, через це місце, я- через це місто я завжди їду, коли їду на Західну Україну. А що гріха таїти, на Західній Україні у українських артистів більшість публіки. І завжди, коли ми проїжджаємо через Житомир, ми відчуваємо а, прекрасну ауру цього міста. Ну і по-друге, тут мої друзі, тут е, е, живе Толя Говорадло, е, соліст групи «Світязь». Тут живе Володимир Шинкарук, е, звідси родом е, Іра Шинкарук, його донька. Тут живе багато музикантів, з якими ми співпрацювали, група «Древляни», зокрема. І завжди, коли я тут виступаю, для мене це велика радість, тому що одне з недалеких місць від Києва, куди можна швидко дістатися. І тут дуже гарна публіка, і треба ще врахувати, що це ті землі, звідки походять мої давні-давні пращури, тому що мені сказали, що на Житомирщині багато Матвійчуків. Тому всім моїм землякам, <laughs> давнім-давнім пращурам вітання, тим, хто з одного кореня зі мною.
Пане Анатолію, ми пам'ятаємо, як ви брали участь у творчому вечорі Володимира Шинкарука, зокрема в цьому театрі. Знаємо, що ви для Ірини Шинкарук писали пісні. А ось є така історія, яка вже стала легендарною, про те, що у вас на передачі «Фантло то Надія» маленька Ірина Шинкарук відмовилась співати свою пісню, бо там були такі слова «Я цілуюся з тобою», і вона ніби засоромилася. Чи це правда, чи це така творча вигадка?
Насправді так було. Передача «Фантло то Надія», в якій я був ведучим протягом семи років чи восьми, вона була побудована таким принципом, що люди, маленькі зірочки співали, потім вони розгадували загадки, які я їм загадував. Ну і так вийшло, що Іринка співала зі своїм татом, і одна з пісень Володимира Шинкарука, там, по-моєму, щось про місточок там і так далі. І на, на місточку я цілуюся з тобою. І раптом її перемикає, вона каже, я не буду співати на людях цю пісню. Чому? Та тому, що то я не хочу цілуватися, щоб всі це про це знали і так далі. Тобто і вся творча група переконувала, що це всього лише пісня. Ну, це було кумедно, але тим не менше це запам'яталося.
Ось багато глядачів пам'ятають ту чудову передачу «Фантло то Надія», а багато молодих, більш молодших зараз з радістю дивились, дивляться проект десять плюс десять Україна-Грузія, де ви були ведучим. От чи відрізняється цей проект від інших подібних? Чи він такий же, як і всі інші? Чи є якісь відмінності?
Ну, безумовно, відрізняється, тому що Зараз ми живемо в епоху комерційних проєктів, коли вибирається певна група артистів і психологічно, емоційно, художньо нагнітається довкола них така істерія, атмосфера якоїсь такої суперзначущості, безкінечні якісь рекламні йдуть повтори, безкінечне нагадування про, про цих артистів створює їм таку величезну-величезну ауру. Але потім закінчується проєкт, і ці люди опиняються знову ніде, у вакуумі практично. Проєкт десять плюс десять народився у грузинів, у, на грузинському телебаченні. І перший проєкт вони зробили з вірменським телебаченням. І цей проєкт мав величезний рейтинг, тому що було дуже цікаво глядачам відчувати оце взаємопроникнення культур. Треба сказати, чим відрізняється в першу чергу цей проєкт? Тим, що він не є комерційним. Тобто він не куплений у якихось е, телекомпаній, там бі бі сі, ен бі сі, ей бі сі і так далі. Тобто це не продукт, який вже кимось вигаданий і ліцензовано проданий. Це е, грузинські е, телевізійники придумали його. Е, по-друге, е, він є культурологічним по своїй суті, тому що е, грузинська культура просуває себе на інші телеринки, до іншої публіки. Вона показує своїх артистів, своїх митців, свою вокальну школу, свою якусь ментальність. І по-третє, дуже цікаво психологічно, тому що дует українця, наприклад, і грузина, і як вони оволодівають, наприклад, виконанням тієї чи іншої пісні, а завдання стоїть дуже складне, тому що треба співати то грузинську пісню, то українську, то джазовий стандарт, то роковий якийсь хіт, то якусь ще пісню, наприклад, народну пісню українську чи грузинську. І все це надзвичайно цікаво, і все це на очах твориться. Хочу сказати, що мені запропонували бути ведучим цього проєкту в останній буквально день, тому не було ні сценаріїв особливих, нічого, і доводилося, що називається, на імпровізації працювати. Шкода єдине тільки, що дуже багато матеріалу залишилось за кадром. Залишились тільки репліки, де я як попугай повторюю, хто є спонсором цієї програми. І це мене страшенно бісить. А насправді я дуже багато імпровізував, артистам задавав несподівані питання, ставив їх в якийсь тупик, жартував і так далі. На жаль, на жаль, все це залишилось за кадром. Але я отримав страшенне задоволення і заряд емоцій від роботи над цим проєктом, який ще триватиме, бо ще не всі випуски показані, він триватиме до кінця, думаю, червня, а може і в перших числах липня.
Пане Анатолію, від імені всіх житомирян хочу вас привітати з перемогою на престижному конкурсі «Коронація слова». В минулому році знаємо, що ви були в журі. Цього року ви стали переможцем. Це був для вас сюрприз, чи ви були готові до перемоги?
Я був впродовж кількох років, як тільки з'явилась номінація «Пісенна лірика», я був куратором цієї, цієї номінації, тому що так як я знаю це середовище поетів і композиторів, які творять українську пісню, мабуть, не знає ніхто інший. І мені вдалося якби десь підібрати в журі дуже цікавих людей. Дуже хочу сказати на рахунок цього конкурсу, що як відбувається відбір. Люди присилають анонімно свої твори і в окремому конверті присилають своє прізвище, тобто подають це твори під псевдонімом. І тільки тоді, коли вже вирішено, хто отримав першу, другу, третю премію, хто став дипломантом, відкриваються конверти і дізнаються люди про істинне прізвище. І кожен раз журі міняється, тобто в журі знаходяться композитори, поети, діячі шоу-бізнесу, продюсери, тобто всі люди, які мають відношення до творення пісні і до її існування, скажімо так, на сцені, в радіо чи телемережах. І от цього року мені дали відпочи-, відпочити, я сам попросився, і так сказали жартома, ну присилай твори на конкурс. Я сказав, та, не обов'язково, але дружина моя взяла, запечатала десять віршів і відправила їх на конкурс, і десь за, напередодні мені подзвонили, сказали, так, готуйся, ти мусиш бути на церемонії. Ну, я прийшов, і мені тут же Тетяна Логуш, Тетяна і Юрій Логуш – це взагалі унікальні люди, які просто присвятили всю свою душу, все своє серце відродженню української, скажімо, культурної і інтелектуальної сутності українського народу. Тобто відродження романів, п'єс, кіносценаріїв, лірики – оце те, що вони поставили собі за мету. І от вже на церемонії підходить до мене Тетяна Логуш і каже, Толя, ти не хвилюйся особливо, в тебе там більш ніж все в порядку. Ну і виявилось, що я отримав першу премію, потім ще сказали, що всі мої е, вірші, які були надіслані, вони всі були відзначені, бо вони були настільки професійні, відрізнялися від багатьох інших, але треба було заохотити і багатьох інших, тому підтягнули, мені просто дали першу премію. Я це говорю не для того, щоб сказати, який я гарний, який я професіонал. Просто е, я ще раз переконався в об'єктивності цього конкурсу і в його професіоналізмі.
Ну, про те, який ви професіонал, можемо свідчити з того, що ваші пісні справді вже стали народними. Вони настільки популярні, що їх вважають такими, що вже, здавалось, співаються роки й роки. Дуже подобаються вони і житомирянам, зокрема. І ось, зокрема, особисто мені дуже подобається ваша пісня «Кленова балада». І я знаю, що у вас якась така була цікава ситуація, історія пов'язана з цією піснею.
До мене один молодий канадський такий етнограф чи культуролог, чи хто, якось ми спілкувалися, він говорить, я от збираю повстанські пісні і записав нещодавно нову повстанську пісню, вірніше, вона не нова, вона давня-давня, і я так тішуся, така гарна пісня, і співаю, а туман білим полем. Я кажу, так це ж моя пісня. Він, та де? Це не може бути, це давня пісня, яку співали ще Вояки УПА. Я кажу, нічого подібного. Я пам'ятаю точно, як я писав цей твір. І він був страшенно здивований і сказав, що ну, створити пісню в традиціях українського народу, то є велика-велика заслуга. Тому, а, мабуть, справді композитори, хороші поети, їх а, місія в тому, щоб взяти у народу щось таке сокровенне, потаємне і народу ж цьому повернути. Таким, в такій, в такій формі, щоб воно лягало зразу в душу і запам'ятовувалося, залишалось там як найцінніший скарб. Тому що, знаєте, коли приїжджаєш десь за океан, заходиш в будиночок до когось, до українця, і бачиш, що там висять з одного боку ікони, Ісус Христос, Матір Божа, а з іншого боку стоїть Шевченко, Франко, Леся Українка, бібліотека українських класиків, то починаєш любити свою націю, розуміти свою націю і дуже цінувати її. Тому що люди везли не скарби, не глечики з грішми, вони везли своїх поетів, своїх класиків, свої українські народні пісні. І завдяки ним вони не асимілювалися, вони залишилися українцями, якими вони є насправді.
Пане Анатолію, ви відкрили багато молодих талантів, допомогли їм знайти себе в пісні, знайти себе в житті, в професії. Ви викладаєте, я знаю, так, в університеті, Національному університеті культури і мистецтв. А от чи могли б ви зараз для молоді поділитись секретом успіху від Анатолія Матвійчука, розказати, яким потрібно бути молодим людям, щоб досягти успіху?
Ну, все, якщо так дуже просто говорити, є кілька принципів. Принцип перший. Сцена, вона як метр чи там два висотою, вона дуже сильно піднімає людину над іншими людьми. На цю людину починають дивитися пильніше, починають її копіювати і наслідувати. Причому копіюють як хороше, так і погане. Погане копіюють частіше. Другий принцип. Людина повинна розуміти, що професія артиста сьогодні називають більшість успішних артистів зірками. От суцільний якийсь зоряний блиск, фльор, якісь зовнішні ознаки, красиві машини, красиві костюми, там фотоапарати, папарацци і так далі. Це є зовнішня сторона. Внутрішня сторона головніше. Артист – це не професія і навіть не стан душі. Професія і стан душі – це важливо, але третя складова – це місія. Тобто ти повинен відчувати свою професію як головну справу свого життя, нести за неї величезну відповідальність за кожне своє слово, за кожен свій вчинок, за кожен свій твір. Пам'ятати, що ти міняєш світ. Світ – це терези, які знаходяться в рівновазі. І якщо ти робиш якийсь вчинок, виносиш якусь пісню, ти обов'язково цю рівновагу порушуєш. Або ти кладеш на позитивну сторону якісь, якусь вагу, або ти на негатив, або ти щось будуєш, або ти щось руйнуєш. Треба завжди пам'ятати, що ти або на світлій, або на темній стороні. Як відчути, на якій ти стороні? А хай тобі підкаже твоє серце і твоя душа. Оце головні принципи.
І ми вам дуже дякуємо. І хотілося б отак наостанок, щоб ви кілька теплих слів сказали для глядачів сайту INZT.net, для всіх житомирян. Побажання від Анатолія Матвійчука.
Всім житомирянам, всім глядачам і читачам сайту хотів би побажати позитивного мислення, тому що коли людина ставить перед собою якісь позитивні цілі, якщо вона формулює у своїй думці якусь ціль, вона починає мимоволі йти до неї. І кожен день, і кожна зустріч, і кожна книжка, яка потрапляє на око, вона складається в той ланцюжок, яка, який є дороговказом до обраної мети. В житті буває всяке. Бувають якісь негативні моменти, бувають якісь перепони. А треба просто, якщо ви навіть спіткнулися і впали, підніматися і йти. Тому що ціль нашого життя і суть нашого життя не в тому, щоб досягнути чогось, а в тому, щоб весь час рухатись в потрібному напрямку.
Дякуємо вам за зустріч, дякуємо за те, що приїжджаєте до Житомира і даруєте своє мистецтво.
Дякую. Всім вітання житомирянам. Щиро ваш Анатолій Матвійчук. Дякую.